Грижа черевної стінки – це випинання органів черевної порожнини через слабкі місця передньої черевної стінки. Грижі поділяють на пахові, стегнові, пупкові та грижі передньої черевної стінки, що в свою чергу поділяються на вроджені, набуті та післяопераційні грижі. Появу гриж черевної стінки можуть провокувати вроджені і набуті аномалії тканин передньої черевної стінки. Тобто анатомічні утвори, які в нормі не мають бути розширені, розширяються під дією, наприклад, внутрішньочеревного тиску. Що ж впливає на це? Може впливати надмірна вага людини або різка втрата маси тіла. Тобто всі анатомічні структури, м'які тканини, які були до цього більш еластичними, втрачають свою еластичність, втрачається оцей м'язовий каркас і таким чином утворюється грижа. Основна і найголовніша особливість діагностики грижі – це, звісно, огляд лікаря-спеціаліста, а конкретніше огляд лікаря-хірурга. Будь-яку грижу черевної стінки ми діагностуємо в першу чергу за допомогою рук. Тобто це огляд пацієнта і пальпація даного випинання черевної стінки. Звісно, будь-яку грижу може запідозрити і лікар інших спеціальностей, наприклад, сімейний лікар або лікар-терапевт, і скоординувати далі пацієнта на огляд до хірурга. Також дуже важливим є профілактичні медичні огляди, які ми проводимо кожного року, так як це є можливість діагностувати будь-яку грижу черевної стінки на ранніх стадіях, тобто коли вона ще є невеликою. Як довго можна ходити з грижею? Дуже складне і в той же час дуже просте питання, тому що грижу треба оперувати тоді, коли ви її виявили, коли її ідентифікували ви самі або лікар на огляді. Тому що є таке найголовніше і найскладніше ускладнення будь-яких гриж черевної стінки – це їх защемлення. Тобто вмістом грижі зазвичай являються органи внутрішньої порожнини. Це може бути петлі кишківника, це може бути великий чепець, це може бути сечовий міхур. І коли органи черевної порожнини защемлюються у грижовому кільці, це спричиняє відмирання частини органа, що призводить в подальшому до інвалідизації пацієнтів, ускладнює саму операцію. Тобто в даному випадку ми будемо оперувати і ліквідувати не саму грижу, а наслідки защемлення органів.
У грижі, тобто будемо врятувати безпосередньо життя людини. А пластика грижі як такої не зможе провестися адекватно і правильно за рахунок цього. Адекватне лікування будь-яких гриж черевної порожнини – це і їх ушивання. Ушивання за допомогою сітки поліпропіленової, яку ми використовуємо. Чому це так важливо? Тому що сітка буде попереджати рецидиви гриж. Будь-які мазі, примочки, бандажі ніколи і ніяк не вилікують будь-яку грижу черевної стінки. Будь-яка грижа черевної стінки потребує виключно оперативного лікування. Ну, по-перше, це наявність самої грижі, яку діагностував лікар під час огляду. По-друге, це будь-які больові відчуття, дискомфортні відчуття у ділянці випинання грижового, або ж це великі розміри. Тобто у нас, на жаль, така проблема, що люди чомусь думають, що грижу можна носити, носити, носити роками, а далі просто прийти і прооперуватися. Але, на жаль, це не так, тому що будь-яке оперативне втручання вимагає певної підготовки. І чим більш якісна буде ця передопераційна підготовка, тим краще пройде операція як для пацієнта, так для хірурга і для анестезіолога. Що ж буде, якщо не оперувати грижу передньої черевної стінки? Найтяжчим і найсерйознішим ускладненням гриж передньої черевної стінки є їх защемлення. Защемлення і відмирання органів черевної порожнини, які защемлені у грижовому кільці. Найголовнішим і найтяжчим ускладненням гриж передньої черевної стінки являється їх защемлення, як ми вже говорили. Тому не відтягуйте і не відкладайте лікування оперативне ваших гриж, звертайтеся до спеціалістів. У нашій лікарні виконуються як відкриті операції з приводу гриж передньої черевної стінки з використанням, звісно ж, поліпропіленових сіток, так і специфічні лапароскопічні, тобто мініінвазивні операції з приводу лікування гриж.